Саме це і штовхнуло рівенських донорів на такий відчайдушний крок, як пікетування сесії обласної ради.
Одна єдина у нас була пільга, якою ми могли користуватись по місту Рівному, це безкоштовний проїзд.
І ми думаємо, що все-таки кров їм потрібна буде, або дітям їхнім, або близьким їм, всі.
Не тільки їм, всі. То такий час, що
Хто ж буде спасати при пологах, при операціях, скільки треба лікувальних апаратів зробити?
от цього ніхто не застрахований.
Це ж я не знаю, як це можна так бездумно підходити до цієї проблеми.
Свого часу, до речі, вже було скасовано пільги на покращене харчування, путівки та придбання ліків за півціни. Нагадаємо, що почесним донором вважається та людина, котра, рятуючи життя інших, здає кров безкоштовно. Тобто ніяких грошей ці люди не отримують. Як розповіли нам у обласній станції переливання крові, останнім часом кількість донорів в області значно скоротилася. І як наслідок цього минулого року вдалося заготувати лише 7 тисяч літрів крові, тоді як мінімальна її потреба становить не менше 17 тисяч. Вже зараз медики відчувають гостру нестачу крові та її препаратів. І такі непродумані рішення можуть лише погіршити ситуацію.
Наслідки: хворі, котрі поступають в лікарні в ургентному порядку, просто не отримують той допомоги. Це при кровотечах різного генезу, акушерсько-гінекологічні стаціонари, хірургічні хворі, гематологічні хворі, це хворі з гемофілією, котрі не отримують своєчасно свіжозаморожену плазму та кріопреципітат.
Почесних донорів у нашому місті не так вже й багато, і дуже сумнівно, що вони завдають значних збитків транспортникам. Однак схоже, що для того, аби зекономити якісь копійки, дехто у нас готовий знехтувати людськими життями.